На годиннику близько півночі. Дніпродзержинськ відпочиває. Проте не ці люди у камуфляжі та гумових чоботях. Не до сну і затриманому рибінспекторами чоловіку, якого піймали на гарячому.
На лодці там по камням карасів ловив. Приїхали хлопці з рибнадзора і пред'являють претензії, що в незаконному вилові риби.
Так а ви знаєте, що зараз нельзя рибу ловити?
Не знаю, звісно. Я ловив гачком на камнях.
А з лодки?
А лодкою їздив. Їздив, я на камні тут переїжджав на човні на своєму.
Так ви вважаєте, що вам не обосновані претензії пред'являють?
Ну, претензії до того, що я на лодці їздив, да, обосновані, спору немає, я їздив, признаю, злодій.
Самого затримання нам побачити не вдалося. Рибінспектори розповідають, так щоночі вони полюють на любителів незаконної наживи. Кажуть, допомагає досвід, десь інтуїція, а ще спецзасоби. Ось такий прилад нічного спостереження, як котячі очі, допомагає бачити в суцільній темряві. Хоча в непогоду він не рятує. Доводиться покладатися лише на власні сили.
В запретный нерестовой период 2014 года мы усилили нашу рыбоохранную работу, наши рыбоохранные рейды и с общественностью, и с водной милицией. То бишь у нас совместные рейды, работаем, ловим браконьеров, ну и, соответственно, составляем административные протоколы и уголовные дела.
Поки у правопорушника є час обдумати свій вчинок, порахувати, скільки може втратити натомість того, що хотів заробити, триває копітка робота чергового слідчого та співробітника водної міліції. Згідно з правилами, місце затримання, речі горе рибалки та увесь його улов ретельно описуються і вносяться до протоколу. Справа, яка забирає не одну годину. А ми тим часом цікавимося сумою збитку, яку наніс державі, а головне – природі, браконьєр.
Штраф за одну голову карася, который незаконно выловлен, 17 гривен, за судака 510 гривен, за леща 170. Составлен ущерб 2992 гривны.
Досвідчені рибінспектори кажуть, що улов цієї ночі – це зовсім ніщо порівняно з тим, що іноді доводилося вносити до протоколу. Потенційні збитки підтверджують і біля десятка лантухів з риболовними сітями, які знайшли поряд з причалом, на місці, де дислокуються рибалки-любителі.
Видите, здесь сети вот это.
Сети. Здесь вот тоже. Это все. Это все сетки. Вот сюда, вот здесь посветите. Вот это все, это в сетях.
Здивовані навіть самі інспектори рибоохорони.
Сколько тут мешков, еще не считано. Сколько сетей, тоже не посчитано.
Все це знаряддя чорної праці теж описується і конфісковується як заборонені засоби риболовлі. На штрафмайданчик відправиться і засіб пересування затриманого. Вилучений улов буде реалізовано відповідно до норм закону. А долю нічного рибалки буде вирішувати суд. Чи буде це попередження, чи штраф, чи навіть позбавлення волі. Тож, перш ніж переступити закон, кожному варто задуматися про наслідки.
Хотел бы обратиться к гражданам, стоило ли оно того, эта рыбалка, которая принесла минимум 3000 гривен штрафа, хотя эта горсточка этой рыбы можно было купить на рынке за 50-70 гривен.
Позитивним результатом нічної пригоди можемо назвати врятоване нами життя одному раку, який, до речі, потягне аж на 25,5 гривень, якщо він буде у трофеях пійманого браконьєра. А широкополий рак занесений до Червоної книги, і популяція членистоногих у водах Дніпра дуже швидко скорочується.